В ім'я Боже. Молитва за український народ. Всемогучий Боже, Царю Всесвіту, Спасителю наш Ісусе Христе, що всім серцем любиш увесь людський рід і своїм безмежним промислом опікуєшся кожним народом, зокрема, споглянь милосердно на наш український народ, що з повною надією припадає до Тебе, як до свого найліпшого Отця і премудрого Царя. Ми, діти цього народу, покірно послушні Твоїй святій волі, любимо всі народи, що їх Ти відкупив своєю святою кров'ю на хресті, а передусім любимо щирою християнською любов'ю наш український народ. Тимто з любові до нього, а радше з любові до Тебе, наш Боже, благаємо. Прости йому всі провини, поправ всі його злі нахили, а скріпи добрі, змилосердися над ним у всіх його потребах. Борони його перед всякою кривдою та несправедливістю ворогів, зливай на нього безнастанно Твоє щедре благословення. А особливо в цей страшний час війни. Благаємо Тебе, наш Боже, про особливу опіку та поміч для нашого народу, щоб серед усіх переживань і спокус з боку світу наш народ міг завжди зберегти небесне світло віри, перемагати тривалістю у доброму всякі труднощі і завжди належати до благословенного Твого Божого Царства і тут, на цьому світі, і в небесній батьківщині.
Дай нам ласку, щоб ми всі до одного злучені єдністю віри і союзом любові під Твоїм проводом і проводом Святої Вселенської Церкви йшли завжди дорогами правди і справедливості, любові та спасення. Пошли нашому українському народові святих великих Твоїх слуг, що прикладом і словом були його мудрими провідниками у всіх царинах народного, суспільного і громадського життя. Провідникам нашого народу дай світло Твоєї премудрості, дай йому численне, добре та святе духовенство, заопікуйся його молоддю, щоб не тратила ласки святого хрещення, щоб одержувала в родині і школі основне християнське виховання і виходила на пожиточних синів і дочок свого народу. Благослови всі наші родини, щоб батьки були зразковими і ревними християнами, а матері визначалися мудрістю, побожністю і дбайливістю у вихованні своїх дітей. Заохоти багатьох із нашого народу до життя досконалішого, до святості, до монашого стану, до геройських жертв за справи нашого українського народу, нашої батьківщини, нашої святої церкви. Просвіти всіх нас, нахили всі серця, щоб якнайліпше пізнавали й цінили святу християнську віру та, визнаючи її, почували себе щасливими, стояли в ній непохитно, хоч би треба було понести й мученичу смерть, та і щоб за законами святої віри улагоджували своє життя. Благослови також дочасне добро нашого народу, дай йому волю, щоб міг свобідно розвивати свої природні, тобою дані сили, обдаруй його правдивою, незіпсованою просвітою, благослови його працю на всіх ділянках науки, мистецтва й добробуту та благослови всіх і все, щоб наш народ, живучи мирно та щасливо, міг добре тобі служити, а з твоєю допомогою одержати вічну небесну батьківщину. А ти, Пресвятая Богородице, непорочно зачата, Мати, Царице України, святий обручнику Йосифе, покровителю Вселенської церкви, святий Архангеле Михаїле, і ви всі, покровителі українського народу, опікуйтеся завжди цим народом, щоб він став народом святим, щоб сповнив своє Боже післанництво, щоб навернув увесь світ до світла віри, щоб причинився до світлого добра людського роду, щоб був допомогою і потіхою Святої Вселенської Церкви та щоб приносив вічному Цареві безперестанну славу, честь і поклін навіки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі!